Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зустрічайте нову акційну позицію під кодом нуль шістсот сорок сім, брюки чоловічі, класика. Ціна за два мішечка лише двадцять п'ять доларів. Купуючи один лот, другий з цієї ж самої позиції ми даруємо вам в подарунок два мішечка за ціною одного. Покваптеся придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз представлений лот номер два. Брюки чоловічі, класика по акції два мішечка за ціною одного, де придбавши один лот, другий ви отримаєте в подарунок. Ціна не за один, а за два мішка даної позиції лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Придбавши один мішечок брюк чоловічих класика під кодом нуль шістсот сорок сім, другий з цієї ж позиції ми даруємо вам в подарунок. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції та порядковий номер. Замовлення приймаються на всі позиції мішечки, як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Переважно йдуть середні та великі розміри. Брюки чоловічі, класика під кодом нуль шістсот сорок сім. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового двадцять п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як видно із відеоогляду, по розмірному ряду брюки йдуть переважно середні та великі розміри. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Придбавши один мішечок брюк класика чоловічих під кодом нуль шістсот сорок сім, другий ми даруємо вам в подарунок. Лот номер два. Ціна за два мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише дев'ятсот вісімдесят гривень.
Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть повідомлення, телефонуйте, номер телефону вказаний у нас в шапці профіля. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Намагаємося частіше дивувати новими акціями та знижками, щоб кожен із вас мав можливість і заощадити, і заробити. Брюки чоловічі, класика під кодом нуль п'ятсот шістдесят сім нуль шістсот сорок сім. Вартість не за один, а за два мішечка лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Хороші ходові розміри, середні та великі переважно в даному лоті. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Повернемося хвилин за десять та буде представлений вже наступний лот.